Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Скоро вже весна, і всі ми приїдемо на дачі, будемо ковирятися і сажати все в огороди. Ну і, звичайно, самим улюбленим нашим овочем, мабуть, так і залишиться, які б вони там не були інші, це наша картопелька, тому що ми її використовуємо, ну, прям кругом. І такі, ну, як я, наприклад, по собі, то я дуже картопляна. І тому картоплю ми пробувала висаджувати різними методами, способами, технологіями, щоб як можна менше посадити і як можна більше отримати. І ви знаєте, в тому році мені один із методів вдався. Мені дуже сподобалося, і в цьому, в цьому я буду робити так же само. Тому що, посадивши шістдесят буквально картоплинок, я вибрала десять відер. І це рік, який був дуже жарким, був засушливим, у нас вимикали світло, але картопля у мене дуже гарно росла. І я там навіть на своєму каналі в спільноті виставляла фото, тоді ще не робила відео, просто для себе на пам'ять робила фотографії, то там у мене є видно, як вона зростала, яка вона була, і в результаті, який я урожай зібрала. Так от, якими ж методами я користувалася і технологіями посадки. Ну, саме перше, це всім відомий, звичайно, просто в землю, рядочками, великою територією. Ми так засаджували на своєму дальньому участку, садили так, ну, мабуть, років вісімнадцять, до того моменту, коли я почала експериментувати вже по іншими різними способами, тому що там садиш багато, вибираєш мало. І, звичайно, коли, ну, у нас тут це північ України, і ще й виходить, що берег річки у нас тут вертеч, яку повернули, зробили озером, а нам, а нам дістався берег цієї річки. Тому земелька у нас така дуже-дуже піщана. Буквально сюди нам, дачникам, завезли на лопату поверхневої землі, такого торфу, він перемішався із цим піском. Ну і в результаті ми отримали землю, на якій пробуємо щось вирощувати. І тому ми вже за ті роки, що в нас дача двадцять років, зробили собі ось такі високі грядки, для того, щоб трішечки більше було такої плодородної землі для наших рослин. Тому що тут, в іншій землі, буквально цієї землі на лопату, далі пісок. Ну, а все, е, завести стільки землі, просто щоб і тут і, і ходить, то навіщо? По той? Достатньо нам і там, де ходимо, і на лопату землі. Ну, а в грядках уже ж піднімаємо так її ще сантиметрів на двадцять, і тому десь виходить буквально там тридцять, ну, до сорока сантиметрів ґрунту. Для рослин цього достатньо.
Так от, в огороді у мене получалося тоді добре, коли я, звичайно, з осені дуже гарно ті, той город підготовлювала. Ну, тоді ще були сили, було бажання таке, стремління. Я вкопувала різну органіку з осені, прям такими великими грядками, і потім зверху навесні садила картоплю. Тоді урожаї були, але коли там не хватало і органіки, не хватало сил з осені, і цього не зробить, то в результаті урожаю ніякого. Картош, картоплю нам приходилося докупати. Потім я спробувала посадити просто так, таким же самим способом, але в теплих грядках. Тобто тут уже було більше землі, вона була більше удобрена. І так, як звичайно, от як вона в огороді росте, так я її садила в грядки. Ось так буквально тут у нас вона ширина грядки метр десять. То двома рядочками садила, як на городі, і було землі з двох сторін її підгортати. Тобто просто вона підгорталася з двох сторін. Тут мені вже сподобалася картопля більше. Уже її тут було, в принципі, достатньо. Ми ціле літо з неї їли, молоденьку я підкопувала. Ну і так, там з двох грядок, пам'ятаю, це, мабуть, поза тому році, то я зібрала із двох грядок, ну, таких дві сіточки. Так, відер шість, мабуть, було. Ну, а в цьому році, вірніше, в двадцять четвертому, що пройшов, ось на цій грядці я посадила по технології, яка називається в розвалку. Просто так чисто случайно в інтернеті знайшла і зацікавилася цим методом, як же ж його так і собі зробити. Там, там сажали в огороді, там перекидали соломою. Ну, а я трошечки по-своєму зробила, так як було можливості, так і е, сажала. Зробила тут дві, вже не під лопату, а під звичайну сапу. Проралила так, як сажаю помідори, дві такі здорові е, лунки, такі прям через усю довжину, наліво, направо, так землю розгрібала, тобто посадила. Потім туди додала всяких удобрень і курячого, ну, вірніше, курячий у нас був ще з осені, я завжди отаково грядки підсипаю. А тут у мене позаминулому році росли помідори, і тому, в принципі, удобрення було цього курячого достатньо тут. А от ми їздили, то конського перегною привезли, то я сюди додала і так, звичайно, трошки зробила нехорошо, тому що потім було багато так личинок хрущами, прям пересіювали курям. Ну, але все ж таки я його сюди додала. І прикрили, от буквально я тільки посадила, Посередині між цими грядками я ще вкопала перший свій покос в дворі сіно. Тобто просто вкопала в землю між двома рядочками, так один рядочок, два, а між ними я в землю буквально на лопату вкопала ряд цього, цієї трави, прям зеленої трави, тільки покошеної. Сходила вона у мене, в принципі, ця картопля, ну і посадила різні сорти, які тільки були. Значить, біла була, Коломбо, Адрета, потім повінь і попалося пару кущів, мабуть, слав'янки. Ну, і ще інші, я не знаю, що там за сорти, просто така та, що гарно була пророща, у погребі різні-різні я сюди посадила, буквально там по, по чуть-чуть, усіх-усіх сортів, щоб дійсно подивитися, що ж і як уродить. Потім, коли вже вона підросла, то я її зовсім чуть-чуть, буквально скільки змогла, підгребла, тому що посередині в мене було вкопане сіно і нормально її підгорнути не можна було. Буквально там от із двох сторін, от із бортиків, то тут земельки, я так трошечки нагребла те, що вийшло. І на цьому все. А услали вже її тут дуже-дуже гарно оціми своїми покосами, прям зеленими покосами, тому що, ну, коли косиш косілкою, то вона собирає вже зразу оцю таку мелке сіно, травичку цю. І оцим, оцим зеленню я прям і підсипала, таким, мов, сантиметрів п'ять слоєм. Далі у нас, як бачите, тут проведений капельний полів, тобто вона, в принципі, у нас поливалася під корінь. Тоді, коли вона вже так гарно підросла і почала цвісти, то я іще раз її підклала соломою. А тоді, коли вже вона зацвіла, то і я прийшла і ці кущі отак розділила. Прям один кущ, отак один кущ, я прямо так розділяла посередині, нахиляла гілки вліво, вправо і посередині ще устілала тим самим сіном. Це вже третій раз. Це вже був останній, коли я підсипала це сіно. Оце і називається спосіб в розвалку, тому що ми якби розвалюємо один кущ на два. І в мене вийшло так, що із двох рядків, ну так візуально вийшло, що їх ніби чотири. Ціле літо я з цієї грядки підривала молоденьку картопельку, там спереді ми їли варили, тобто, ну так, користувалася цією грядкою. Більше, по суті, в цьому році ми картоплю не сажали ніде, тому що там на дальньому участку ми вирішили, щоб земля трошки відпочила, так як останнім часом картопля там прям вся в парші була, і засіяли житом. Тобто картопля була тільки ось тут, у цій грядці.
І коли я вже так під конець вересня пішла просто знову ж таки нарити, накопати картоплі, зварити, то я обнаружила, що в мене там вже личинка хруща трошки добралася і почала її під'їдати. Тому прийшлось викопати всю. Але коли я почала копати, то у мене просто був восторг від того, що я, е, що я отримувала. Це просто були такі гігантські кущі, тобто це я просто, е, ну, земля пухка, лопатою копати можли, не, не було можливості, так як там три слої було сіна, і тому прийшлось рити руками, то я прям тут так греблася і е, не могла відрити, риєш, риєш, гребеш, гребеш, а та картопля викачується і викачується. Просто було, ну, до тридцяти картоплин кущі, і десь до двадцяти було її просто великі, велика, гігантська така. Дуже сильно мені сподобалася от біла адрета і Коломбо, слав'янка гігантські, просто велетенські. Я цілу сітку, це там десь до чотирьох відер, просто велетенську, такою от на мою ладошку такі картошини були великі-великі. Десь відерце було, ну, і поїдена вже, тому що сама така собі зробила, коли навесні внесла кінський навоз. І, напевно, були там зовсім манюсінькі личинки хруща ще того, і тут розвелися вони. Тому було десь там пів відра поїденої, пів відра маленької зовсім. І е, от так десь чотири відра великої, і, виходить, десь п'ять відер було такої посередньої. Навіть на посадку не було чого і відібрати, щоб така, ну, я, звичайно, відібрала. І ще вам по секрету скажу, що коли, ну, це я так роблю і так чула і від старих людей, що щоб картопля була велика, ну, ну іноді ми звертаємо увагу, да, що наче сажаємо одного сорту картоплю, ніби поряд кущі, однаково удобрені, але в одному кущі вони великі, ці картоплини, а поряд в кущі картопля зовсім така посередня або, або й дрібна. Так от, коли я обираю картоплю на осінню, то там, де гарний кущ, такі здорові, там картоплини великі, то я стараюся з того куща відкласти саму таку, ну, не зовсім маленьку, а таку посередню, ну, більшу до меншої, Пару картоплин на посадку. Тобто я відкладаю іменно з таких великих гігантських кущів собі на посадку, а не з усіх підряд. Тому що якщо з усіх підряд, то виходить, що ви відкладаєте якби з меншого ще меншу. Ну, а воно потім виросте ще менше. Ось таким чином. Тому я таким способом користуюся весь час. І коли купуєш якусь картоплю посадкову на базарі, то, звичайно, ти не знаєш, із яких кущів вона відібрана. Чи з великих, чи з середніх, чи взагалі з малих, де була сама більша у тому кущі. Тому такий невеликий вам секретик свій розповім. Так от, я, звичайно ж, навідбирала собі самих великих кущів меншу картоплю на посадку. А от повінь, там вона, їх було в кущі небагато, і вся вона була велика. Так само, як і ще мені подобається сорт ранній, забулась, як називається, то там теж у тому кущі не було зовсім ні малих, ні середніх, а була тільки велика. То, ну, в таких от грядках мені найбільше сподобалося саджати звичайну білу. Це адрета, ладошка, що на неї кажуть, ну і коломбо, вона така більш кругла, ніби м'ячик. Так що ось такий досвід мій посадки картоплю в розвалку. Він мені дуже сподобався. Тепер будемо робити тут ось поряд ще викорчували кущ з осені, який нам тут, в принципі, розрісся, заважав. Будемо робити ще одну грядку під посадку таким же самим чином картоплі. І ще я там розповідала, робила ще один експеримент, посадку картошки в мішки. Да, хотіла отримати по мішку картоплі, як показують в інтернеті, але, уви. Якщо буде цікаво, то заходьте на мій канал, я там розповідаю якраз про цей метод. Ну, ось так. Дякую всім, що були зі мною. Будьте зі мною далі, будемо експериментувати і ростити із меншого більше. Дякую всім, до побачення.